Привітки, привітки, мої хороші! Мене звуть Іренка, і ви на каналі Біблія і твоє спасіння. А ти поки підпишись, постав вподобайку і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Сьогодні будемо говорити про таку, як на мене, болючу тему, да? Як залишатися християнином під час війни та що робити, коли ображають тебе, так, коли москалі тебе ображають, і включаючи, ну, незважаючи на те, в якій ти країні знаходишся, а в даний момент я знаходжуся, до прикладу, в Америці, і ви не повірите, але тут ніби всі дружать, але все одно така внутрішня якась ворожість, так, є, вона присутня, і вони ображають українців, так, і ніби дружать, все хорошо, ось, але я рахую, що це просто дискримінація, і деякі, а то й не деякі, а більшість людей, особливо так, росіян, москалів, вони реально просто в них манія величі і щось вавка в голові, як сказати так, правильно, навіть не знаю, як слова підібрати, тому що вони реально ображають інших, це не тільки українців, а вони можуть і інші народи, національності обіжати, і чеченців, і взагалі їм без різниці, взагалі, абсолютно кого ображать, тому що в них проблема з головою, ось, і в них манія величі. Я такий висновок просто для себе зробила. Ось, це, що вони постійно говорять, що потрібно переходити на російську мову, я тебе не понімаю. Вот, і <laughs> вони навіть говорять це не тільки українцям, вони говорять це абсолютно всім. Тобто всі мають розмовляти з ними на російській і вчити російську мову. Тобто якийсь бред виходить. Отож, сьогодні саме про це поговоримо, як реагувати на це все, як залишатися взагалі християнином, так, тому що якщо ви хочете досягти, мати спасіння, досягти неба, так, і як не спортити через таких людей <clears throat> підлих свої риси характеру і свій характер, і все-таки потрапити на небо і мати вічне життя. Отож, поїхали. Що взагалі пише про це Біблія? Так? Поговоримо от з біблійної точки зору, так, як нас вчить Біблія реагувати. Я зараз не говорю про те, що про самозахист, я зараз не говорю про те, що, до прикладу, якщо в вашу хату влізли і ви просто тупо захищаєтеся, так, ось, до речі, by the way, скажу на секундочку таку цікаву інформацію, що, наприклад, якщо в Америці Є приватна територія, так, і є закон, певний закон, який, я не знаю достеменно, як він звучить, але мені розказували, так, юридично, що це ніби по закону, що якщо людина влізла в твою хату, так, то ти повне право маєш якби захищатися. Тобто вибір за тобою. Отож, що пише про це взагалі Біблія, про поган, які взагалі погано себе ведуть, так, з іншими, які насміхаються і так далі, і тому подібне. Всі ми знаємо по Біблії, так, що ображали Ісуса, і причому не просто ображали, а й плювали, а й насміхалися. Якщо так розібратися, от, ну, взагалі, так, чому людина ображає іншу людину? От з такої психологічної точки зору трошки підійдемо. Чому? Значить, чомусь мене не обіжає, там, не знаю, ну, нас не ображають, там, Воррен Баффет, там ще там якісь багаті, успішні люди, тому що їм це не потрібно. Вони самореалізувалися, самовдосконалилися, так? Вони займаються своїм життям, їм не до інших питань, не до інших людей, так? Ось, просто вони займаються своїми справами. Ось і все. Нам щось відраховують на благодійність, якщо треба. Все, абсолютно все. Тобто вони не лізуть в чуже життя. А тепер по психології перейдімо, так, що з людиною не так, коли людина лізе в інше життя іншої людини, так? Коли людина критикує, коли людина насміхається, коли людина пише хороші коментарі, так? <laughs> Ось, а що можна сказати про таку людину? Про таку людину можна сказати одне, що, по-перше, низька самооцінка в такої людини, так? Ця людина не впевнена в собі, ця людина не хоче докладати, вона бачить успіх інших людей, вона бачить, це не тільки успіх, я мову не про це веду, а про хороші риси характеру, так? Там, про добрість, ніжність, посміхненість, так? Людина постійно посміхається, добра, риси характеру хороші, так? І інша людина, бачачи це все, вона не може знаходитися взагалі близько біля такої людини. Чому? Тому що її риси характеру погані, да? Ось, виявляються все більше і більше, тому що, як сказати, ось темрява і ось світло, так? Ну не може, розумієте, світло, стоячи на горі, сховатися. Або взагалі не тільки на горі, так, взагалі будь-де світло, от є свічка, ви запалите свічку, ну не може світло сховатися, розумієте? І все, і виходить, що темрява зникає, розумієте, бо темряві некомфортно. Так само і тут, а якщо одна людина хороша, ну, Вона вибрала такий шлях бути такою, так? Ось, прокачує себе і так далі. А інша людина, бачачи це все, її гризе це все, що як це я, якби не така, як вона, або він, що це вони себе строять, пресанує їх. Розумієте, так, що відбувається? І це відбувається в такій формі, що або задіти когось, або написати злий коментар, або словечком щось закинути, щоби, як сказати, щоб виковиряти з вас, так, можливо, десь там у вас є погані риси характеру, так, ви їх не прокачуєте, ви прокачуєте хороші, так, але якщо вас за це зачіпають і спеціально зачіпають, щоб ви якби пробудити у вас ці, скажімо так, погану сторону, так, яку ви практикуєтесь не показувати, тому що ви хочете мати вічне життя, так, і хочете залишатися християнином. Так ось саме такі люди, вони таке роблять, і потім знаєте, що вони говорять, такі люди? О, ти ж християнин! А оказується, ти таке можеш говорити або так поводити себе, вау! Розумієте? Тобто, це не просто слова, це людина... Я завжди на такі речі відповідаю: о, а ви що, сатаніст? І все, да? Зразу <laughs> рот закривається в людини. Так ось, людина хоче попустити іншу людину задля чого? Для того, щоб підвищити свою самооцінку. Розумієте? Так само і, до прикладу, скажу, з війною, коли один цар, президент заздрить іншому, так, і, виходить, не тільки заздрить, в нього там бавка в голові велика, так, або ним маніпулюють, так, Рим, Папа Римський і так далі, а ці всі погані люди, і все, і виходить, людина манія величі в неї виходить, так, і вона хоче все загарбати, щоби Чечня була його, щоби і Турція була його, і там, і там, щоб всі були його, щоб взагалі пів світу були москалі. Розумієте, так, про що я говорю? Тобто, потрібно розуміти таку одну річ, що це все заздрість і ненависть, ніхто цього не відміняв. Потрібно розуміти, що ми живемо в несправедливому світі, це однозначно. А справедливості і чесності тут, на жаль, немає. Всі будуть кричати, що безпека, чесність, правдивість, але насправді буде все навпаки. Про це говорить Біблія. А також потрібно розуміти, що це люди ненависні, заздрісні, і вони служать, значить, таким чином сатані. А ми повинні, по-перше, звісно, захищатися, тому що як на мене щось падає, я захищаюся, щоб, ну, правильно. Ось так само і тут, це ясне діло.
Що ще хотіла сказати, але це не повинно псувати через цих гадів наші риси характеру. Отож, давайте вже розпочнімо, прочитаємо цікаві віршики, так, які знаходяться в дії святих апостолів, що пише нам Біблія про поган взагалі, так? Чи це добре, чи це не добре, чи має право, наприклад, той, хто був убивця і так далі, і тому подібні речі робив погані, так? Чи має право він навернутися до Христа? Це мені зараз дуже, я зараз посміхаюся, але мені реально дуже важко це зрозуміти і дуже важко це прийняти, тому що, одним словом, без коментарів. Отож, почитаємо, що пише Біблія. Дії святих апостолів. <clears throat> І почнемо з 10 розділу, 44 вірш. Дії святих апостолів 10:44. Як Петро, охрещення поган, як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова, а обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також і на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів: чи хто може заборонити хреститися водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? І звелів охреститися їм у ймення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися в них кілька днів. <clears throat> І далі, Дії 11 розділ, питання навернених поган. Почули ж апостоли і брати, і браття, що в Юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалима, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи: чого ти ходив до людей необрізаних та споживав із ними? Петро ж розпочав і їм розповів за порядком, говорячи: був я в місті Йоппійськім і молився, і бачив захоплені видіння. Якась посудина сходила, немов простирадло велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася з неба і надійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив там чотириногих землі, і звірів, і гадя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв: «Устань, Петре, заколи та їж». А я відказав: жодним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не віходило. І відповів мені голос із неба вдруге: ще від Бога, що від Бога очищене, не вважай за огидне того.
І це сталося тричі, і все знову було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії, до мене перед домом, де був я, спинилися зараз. І сказав мені дух іти з ними без жодного сумніву. Зо мною ж пішли оці шестеро браття. І війшли ми додому того чоловіка. І він нам розповів, як у домі своїм бачив ангела, який став і сказав: «Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром. Він слова тобі скаже, якими спасешся і ти, і весь дім твій». Тобто, розумієте, да, що діє Бог через Духа Святого, посилає певні думки, певні сни, так? Але момент, будьте обережні, тому що сатана так само має ангелів своїх, і він також посилає певного свого духа сатанинського, який також через думки погані вам радить речі робити, так? Тобто майте на увазі це. Так, читаємо далі. А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку і на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив: Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові? І, почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи: отож, і поганам Бог дав покаяння в життя. Ось так. Розумієте, так? Тобто, получається така картина, як я кажу, Рєпіна, дуже цікава, що ті, хто дуже самолюбчиві, так, кажуть, що все, ми спасені, все, нам нічого не потрібно там довиконувати, там туди-сюди, які заповіді, закон, все окей. Ось, а ті підуть в пекло, ті підуть в пекло, а я ось такий, такий, такий хороший, чи я хороша, все. І ходять такі з хусточками, так? Тобто, получається, що ми не маємо права так говорити, тому що ми не бачимо всієї картини, яку взагалі, яка складена, так, Господом Богом. І якщо в Біблії пише, що блудодійники там і різні злочинці, вони стають першими до Царства Божого. Уявляєте собі, як це так? Получається, що ось так, розумієте? І тому ми не маємо права говорити, не маємо права нічого лишнього сказати, тому що ми не знаємо, чи ми будемо спасені, розумієте? Ось таким чином. Тобто Бог дав можливість і поганам теж спастися. Вернуся знову до рашки нашої, не нашої, не вашої, не знаю чиєї.
В мене там живе знайома. І вона розказувала, що в Росії силою заставляють людей йти на війну. Уявляєте собі? Тобто їм настільки теж промивають мозги, брешуть їм, що ми, ну, що там, не знаю, щось там українці, туди-сюди, такі-такі, вони там допомагають нашим, бо там ми щось там робимо, так? Ось, не буду озвучувати. Але мається на увазі, до чого це все я веду, що брешуть, обманюють. Таким чином страждаємо ми, люди, так? А вони там собі якісь справи свої роблять. Розумієте, що виходить? Це просто, ну, просто. Ось, отож, що ще ми маємо робити, щоб потрапити на небо? Живімо по-божому. Також відкриємо 1 Петра, <clears throat> 4 розділ. 4 розділ. І дивно звучить, але прочитаємо, як жити по-божому і в чому суть, як любов покриває багато гріхів. Як це воно? 4 розділ 1 Петра. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських і для прихотей, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, в пожадливостях, в пияцтві, в гулянках, в пиятиках, в беззаконних ідолослужбах, бо вони з того дивуються, що вони разом із ними не, що вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участі в розпусті та зневажають вас. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих, бо на те і мертвим звіщувано Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілу, але жили по Божому духу. Любов покриває багато гріхів. Кінець же всьому наблизився, отже будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Ще раз, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори, як Божі слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь.
Християнське страждання. Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування. Що таке вогонь? Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Це означає випробування. Тобто я завжди порівнюю це, хто не знає, <laughs> хто ще не бачив мої попередні відео, я завжди це порівнюю з золотом. Що роблять золото? Ви думаєте, що золото знаходять зразу воно так раз, і таке гарне, золоте, блискуче? Ні. Його знаходять, це просто камінчики, так, вони грязні, з домішками, сіруваті, такі золотисті, так. Тобто, спочатку, перш ніж ми бачимо, ми купляємо золото чисте, так, класне, без домішок різних, його треба зробити, обробити, так, від'єднати при високій-високій температурі, переплавити, від'єднати ці домішки, так, щоб залишилося один метал, золото. Розумієте? Ось так і наш Бог робить з нами. Тобто, щоб нам потрапити на небо, нам потрібно пройти оці огненні випробування, розумієте? Щоб ми були достойними війти в ворота, так? Ось, в Новий Єрусалим, ворота Нового Єрусалиму, розумієте? Ось, тобто нічого нечистого там не зможе бути, не війде нічого нечисте там. Ось, тому читаємо далі. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи, ви й звеселилися. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас почиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться, перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитися? Тому і ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як створителю вірному. Ну і далі п'ятий, також досить цікавий розділ, 1 Петра 5 розділ з 5 вірша, давайте почнемо. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору одні до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Далі 8 вірш 5 розділу. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол, ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого.
Ну і так далі. Розумієте, так? Тобто я це коротенько прочитала, можете далі ще прочитати, там дуже також цікаво написано. Тобто, виходить так, що щоб потрапити на небо, так, ми повинні що? Ми повинні перебороти в собі ось ці погані риси характеру, перебороти в собі ось цю гордість, ненависть. Я не говорю про це, що на вас нападають, так, і чекати, ну, дивитися, поки у вас там переріжуть, так? Ні, ми повинні, звісно, захищатися, ось, але втікати і так далі. Ось, але мається на увазі, що перетворюватися в злих, лихих людей ми не повинні. І це реально, це страшно, це больно, тому що не завжди ми справляємося з цим, так, ми перетворимося на таких самих, з ким спілкуємося, так, ось, і десь вже християнство наше, так, гарна християнська поведінка зникає. В кожного своє, ось, ідемо далі, але треба боротися. 2 Петра, перший розділ, з 19 вірша, також досить цікаві і віршики знаходяться, так? І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного визнання не залежить, бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Ну і далі неправдиві пророки та вчителі. Також можете прочитати собі, коли зможете, так? Ось, 2 Петра, перший розділ, другий і третій, також досить цікаві. Тобі ж, ви зрозуміли, що все, що тут коїться, так, це не з прихоті Божої, так, ми не повинні якось зважати на це все так сильно. Ось, і, звісно, боротися з сатаною ми повинні. Що говорить далі нам Біблія про світ і про взагалі про гріх, так, і про дітей Божих? Говорить все просто. Перше Івана, другий розділ. <clears throat> Давайте з четвертого вірша почнімо. Ісус наш заступник, ми це повинні розуміти, і ми повинні ходити в світлі, тому що це дуже-дуже важливо, хоч би як тривожно, хоч би як тяжко нам не було. Я знаю по собі, що реально дуже важко буває. Ось, але ми повинні справитися. Значить, 1 Івана, другий розділ з 4 вірша. Хто говорить, пізнав я його, тобто Ісуса, але Не додержує його заповідей, той неправдомовець, і немає в нім правди. А хто додержує його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він, тобто Ісус. Улюблені, не пишу я для вас нову заповідь, але заповідь давню, яку мали від початку. Заповідь давня – то слово, що чули його від початку. Ну і далі любімо брата свого, і далі не любіть світового. 1 Івана 2,15. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконає, той повік пробуває. І далі можете собі далі прочитати, тут багатенько читати. Одним словом, що це я хотіла цим всім сказати, читаючи ці слова? Те, що незважаючи, що би, наскільки бурхливі події навколо нас розвивалися, наскільки злісні, ненависні люди навколо нас були, так, <laughs> які заздрять, ненавидять, нас намагаються зачепити, так, тому що це все від того, що низька самооцінка, це все від того, що людина не справилася зі собою, і вона починає гавкати на інших, погані речі говорити про інших, пресувати інших і так далі. І ми не повинні бути схожими на цих людей, так, я не буду ображати, говорити, що це собаки і так далі, але просто, як Біблія пише нам, так, що погані можуть спастися, якщо вони навернуться, уявляєте собі? І ми маємо бути готовими до того, що Ісус їх прийме, розумієте? Ось, і якщо ми не зможемо простити, так, то ми не зможемо потрапити на небо. Як молитва «Отче наш»? І прости нам наші гріхи, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тобі ж ніхто, в Біблії пише, що абсолютно нікого, жодного праведника на землі я не бачив, так? Тобто немає на землі жодної людини, яка ось, розумієте, так? Або дуже гарно ховається. Ось, тобі ж розумієте, так? І все, і виходить, що ми повинні простити для того, щоб також наш Отець наш простив, щоб ми змогли потрапити на небо. Ось така формула складна, водночас і складна, і проста, але тяжко це усвідомити, тяжко зробити, тяжко себе перебороти, тяжко над своїми рисами характеру попрацювати, але Час покаже, who is who, так, а ми повинні просто-напросто займатися собою, займатися своїми рисами характеру. На тому все. І, звісно, захищати себе, свій дім, щоб все гаразд було в ньому. Отож, у мене сьогодні все. Я надіюся, ви зрозуміли, як залишатися християнином, як реагувати на намагаюся підібрати гарні слова, як реагувати на нападки різних москалів, різних людей інших, які заздрять, ненавидять вас, тому що мають вавку в голові і так далі, чи, можливо, духа якогось сатанинського. Так? Це ми повинні розуміти, що вони керуються сатаною. Розумієте, якщо людина, наприклад, живе без Бога, не молиться, не читає Біблію, не ходить до церкви, так, все. Розумієте, до такої людини підступають духи демонські, розумієте? Тому ми повинні це все розуміти і уникати злого. У мене на сьогодні все. Ти поки підпишись, постав лайк, вподобайку, клікай на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. З вами була Іренка. Всіх обняла. До зустрічі, до наступного відео.